Доброго дня, дорогі глядачі! Ви на каналі Совине Рукоділля, мене звати Альона. Сьогодні я хочу вам показати, розповісти про ось такий набір. Це набір від Нової Слободи. Набір для пошиття ляльки. Ось така красуня модистка має в результаті у мене получитися. І так, що ж є в даному наборі? Давайте ми з вами спробуємо його відкрити. І так, ось така коробка. І відкривається вона ось таким чином. І так, що є в даному наборі? В даному наборі у нас є наповнювач, вакуумно він запакований для того, щоб займав менше повітря, два ось таких пакети. Далі у нас іде фетр. Так, я, мабуть, цю коробочку приберу, тому що буде заважати. Так, перепрошую за звуки. Ось такий великий шмат фетру. Я, мабуть, зроблю ось таким чином. І покажу з чотирьох сторін. Це манекен. Попередньо скажу, що розмір цієї ляльки в готовому вигляді становить 50 см. Відповідно, лялька така собі немаленька. Це манекен, ось моя долонь, він набагато більший, як долонь. Можете собі уявити, який розмір даного манекенчику. І так, тут плаття, тут іде односторонній фетр. Забігаючи наперед, скажу, що є деталі, які будуть зшиватися із використанням двостороннього фетру. Далі тут маємо шапка, нижня полиш від шляпки, і тут ще одна частина шляпки. Це у нас буде спідничка. Тут от показано, в яких місцях закладаються складочки. Так, одна частинка фетру, Я думаю, що всі ці деталі я буду збирати за допомогою швейної машини, не вручну, щоб це все краще у мене трималося. І якість у цього фетру, ну, не скажу, що погана, і не скажу, що дуже добра. Такий він середній, не знаю, як він буде поводити себе в роботі, але на дотик він досить приємний. І так, наступний шматок. Тут уже у нас фетр іде із двохстороннім принтом. Ось такі детальки. Це рукавчики, фартушок. Що у нас тут? Нижній край спіднички. Тут ідуть чобітки, комірець. Ну і певне, тут все. Ні, тут ще зав'язки до фартушка. Ось такий кольоровий двосторонній фетр у нас ще є. Далі ще ось такий двосторонній. Тут у нас буде вирізатися викрійка штанців. Вона має штанці, а тут понизу штанців ще буде пришите мереживо. Так, далі тут. Тут деталі ось цієї коробочки. Я не знаю, я ще не читала докладно інструкції, чи цей каркас всередині мусить, чи ця коробочка мусить всередині містити каркас із картону. Декорація на фартушок, ручка до коробочки, кришка від коробочки, денце коробочки. Ну, коротше кажучи, тут всі деталі, які стосуються коробки, на ось такому двосторонньому фетрі. І що ще? Остання деталь фетрова – це саме тіло ляльки. Ручки, ніжки, обличчя, голова. Все оце вирізається, все помічено, що де що до чого пришивається, скрізь є намальовані поміточки. Бачите, все написано. Нічого складного, думаю, в цьому немає. Побачимо, як у нас піде діло. Далі, щодо аксесуарів і щодо решти наповнення цього набору. Ось такий шнурок. З цього шнурка буде накручуватися волосся. Я там уже так підглянула, коли розпаковувала перший раз, оглядала цей набір. Цей шнур потрібно буде накрутити на якісь патички, палички, залити окропом, потім його сушити. Ну, коротше кажучи, маніпуляцій тут буде досить багато. І ось такі деталі для виготовлення каркасу самої ляльки. Це, я так розумію, буде для самого тулуба. Тут буде, я так розумію, голова, тут ніжки, а це для ручок. Дріт досить такий піддатливий. Не знаю, як він буде тримати це все, весь цей фетр, всю цю конструкцію. Ну, маю надію, що все-таки впорається із завданням. Так, ну і останнє, що я вам покажу, тут такі дерев'яні речі. Це у нас манекен буде. Це підставка до манекену, тут уже буде сам манекенчик. І підошви для чобітків. Тут, напевно, якось він вставляється туди той фетр. Так, це ще звідси. І ось так пришивається, не знаю, чи через край, чи бекстічем будуть чобітки. Ну, звісно, окуляри. Такі симпатичні собі окулярки. Гудзички. Гудзички на чобітки і гудзички на фартушок. Де там ще, не знаю, можливо, десь там ще сукенка застібатиметься. З інструкцією ще не ознайомилась до кінця, відповідно, не знаю, що до чого. Хотіла вам просто показати, що знаходиться в даному наборі. Ну і ось такий ще тут є шматок мережева і гудзички. А гудзички де використовуються? Ага, гудзички використовуються, пришиваються ось тут на манекені, напевно, десь, чи де. Щось не дуже-дуже зрозуміло, де тут ті гудзики. Ну, добре, по ходу справи розберемося. Ось таке мереживо. Тонесеньке, ніжненьке. Не знаю, скільки його тут є, мабуть, метра зо три. Так, на вигляд. Ось такий набір. Забігаючи наперед, скажу, що по відшиву, по збиранню даної ляльки я однозначно буду знімати майстер-клас. Буду ділитися з вами своїми просуваннями.
Також буду знімати, якщо це буде в межах рукодільного тижня, буду знімати в межах рукодільного тижня. Ну, а якщо я так собі вирішу, що це буде просто окреме відео по пошиттю даної ляльки, ну, значить, це буде окреме відео про пошиття даної ляльки. Ось така красуня. Даний набір я замовляла у Іванки, перепрошую, в групі «Захоплююча вишивка». Посилання на групу я залишу в інфобоксі. У Нової Слободи є дуже багато таких лялічок різних. Оскільки я дуже люблю шити, вишивати і все, що пов'язане із шиттям, то вибрала я, відповідно, саме таку ляльку, бо люблю шити. Ось такі справи. На сьогодні це, напевно, буде все. Такий коротенький, не дуже довгий вийшов у мене відеоролик. Сподобалась мені ця лялька, сподобався мені цей набірчик. Думаю, що вишивати, бачите, шити буде її не дуже складно, хоча, ну, це так на перший погляд здається все дуже просто. А як дійдемо до справи, ну, відповідно, будемо бачити, що у нас буде виходити. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!